Слава Україні! Підписуйтесь на наш телеграм-канал. Напередодні усіх сколихнула та зворушила новина про звільнення наших героїв, захисників Азовсталі з полону. Навіть на такій важливій для усіх українців новині порохоботи вирішили розганяти зраду. Як відомо, звільнення азовців та бійців інших бригад стало можливим за рахунок обміну на любителя всього російського Медведчука. Замість того, щоб просто радіти поверненню воїнів додому, Порошенко зі своїми колегами заявляють, що влада віддала Медведчука. Зараз активно з'являються повідомлення, що нібито Єрмак звільнив з полону Медведчука. Ага, а те, що звільнено сотні героїв, нікому не цікаво. Та це ще не все. Особливо тут потрібно згадати велику порохолюбку Яніну Соколову, яку лише від однієї згадки про Володимира Зеленського трусить та підкидає. Саме вона постійно заявляла, що Путін обдурив та переграв Зеленського, президент на колінах та все інше. Очевидно, усі вони, можливо, і писатимуть «Ура!» про те, які щасливі, але в душі відчуватимуть зовсім інше, бо це ж знову когось хвалитимуть. А як це так? Тобто з усього цього випливає просте та очевидне. Цим людям, якщо їх ще можна так назвати, начхати на долю героїв народу та героїв усієї України і світу. Найголовнішим завданням для них було лише розганяти зраду про те, що їх нібито здали в полон та навіть не думають визволяти. А тепер же хтось швиденько починає роздувати зраду з того, а як це так можна було взагалі обміняти Медведчука. Хоча дійсно, хто такі азовці в порівнянні з проросійською маріонеткою? У свою чергу хочу сказати, що передача одного з лідерів ОПЗЖ стала однією з найуспішніших інформаційних спецоперацій Офіса президента на ворожому полі. Адже для ворожої аудиторії сформульовано низку абсолютно вбивчих деморалізуючих меседжів, які просто відіб'ють усілякі бажання у пересічних громадян РФ йти на призовні пункти. Отже, по-перше, Медведчук не військовослужбовець, а міняли його на солдатів та офіцерів. По-друге, факт обміну цієї абсолютно нікчемної та марної в нинішніх умовах постаті на полонених з Азова тільки тому, що він кум Путіна, викликав ступор у ключових воєнкорів агресора. Зараз почнеться масовий депресняк, а ці канали читають мільйони росіян. Тож варто підкреслити, що навіть добре, що Медведчука демонстративно віддали РФ. Медведчук, як і було сказано, фігура марна зараз, але з гігантським токсичним шлейфом у минулому. Сумарно, це чергове підтвердження того, що Кремль не розбирався і не розбирається в українських реаліях. І навіть окупувавши частини території України, не знає, що з ними робити, підбираючи на адміністративні посади таких же непотрібних Медведчуків. Це бачать і мешканці окупованих територій, тому в переважній більшості не йдуть на жодні контакти з окупантами. І ось, прекрасно розуміючи все це, Порошенко зі смішним рейтингом, першим знизу, так би мовити, на рівні з Юлією Тимошенко та Юрієм Бойко, зі своєю сектою прихильників зараз намагається роздути зраду вже просто через повернення наших героїв додому. Ось так цьому вже нікому не цікавому політику байдуже на чому піаритися. Важливо лише, щоб усюди і завжди, щоб не сталося. Та варто пам'ятати одне: захисники і народ такого не пробачать. Вже всі все прекрасно зрозуміли. На цьому в мене все. Підписуйтесь на канал Блог Разумовського, тисніть на дзвіночок. Також напишіть, що ви думаєте з цього приводу в коментарях. Будьте здорові та бережіть себе.